Вітаю! В ефірі Дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Негода на Черкащині. Рятувальники впродовж двох днів ліквідовували наслідки. Безпечне житло. Надзвичайники нагадали жителям Золотоніщини правила пожежної безпеки в побуті. Фахівці служби порятунку завітали на тематичний урок до школярів. Упродовж двох днів Черкащиною вирувала негода. Сильні снігопади та хуртовини спричинили падіння дерев на проїжджі частини доріг та лінії електропередач. У кюветах опинилися автомобілі. Загалом, внаслідок погіршення погодних умов рятувальники здійснили дев'яносто п'ять виїздів на прибирання двадцяти дев'яти дерев, одного білборду та діставання сімдесяти двох автомобілів із заметів. Від Д С Н С залучалося шістдесят шість одиниць техніки та двісті двадцять чотири особового складу. Безпека понад усе. Співробітники Д С Н С області, фахівці пожежної команди, поліцейські та працівники соціального захисту Золотоніського району вирушили у черговий профілактичний рейд селами Коробівка та Кедина Гора. В першу чергу рейдовики звертали увагу на будинки, в яких проживають самотні особи літнього віку та родини з дітьми. Рятувальники оглянули стан пічного опалення, вказали на виявлені недоліки та надали рекомендації щодо їх усунення.
Це є, да, це є небезпечно, тому що коли ви будете опалювати піч, можливо, жаринка, можливо, щось.
Да, я знаю, я уберу. Все возможно, конечно.
Да. Е, від високої температури е, загориться, що то у вас ковдра ваша і ймовірний пожар.
Да, понятно, что ее надо убрать.
Також, да, е, бачу, що зверху у вас зберігається взуття, це також є небезпечним. Е, Піч прогрілася, висока температура, резина гарно горить. Досить багато випадків пожежі відбувається результатом того, що особа е, палить в будинку, наприклад, е, жаринка попала на матрац, і відбувається загорання.
Да я знаю.
Акції «Безпечне житло» хочемо вам нагадати правила пожежної безпеки в побуті, а саме під час пічного опалення.
Да. Я тут живу.
Сушити речі заборонено, так як у вас є,
Я тут ті- та я тільки що полотенце повісила, бо мокре, а так нема.
ну, його потрібно зняти, тому що це суперечить правилам.
Зніму я, хай воно підсохне. Я тут сижу. У мене на що сажі, я дивлюся. Сама, сама за цим послу. Поки лазила сама, тепер в тім году нанімала жінку, та вона мені приходила, трусила. Вже помогла тоді, а тут, вже, вже тут я вже сама.
Так як і акція проходить «Безпечне житло» в області, так що зберігаємо життя, здоров'я, будиночки, щоб все було гаразд. Пожежа, вона не контрольована і виникає в саме неочікуваний час. Приберіть, будь ласка, так не можна.
Добре.
Прибирайте час, ви рядом топите, у вас щас тепло, у вас жарин.
Тут сажу потрусила, багато я сажі витрусила. Я вважаю, що Там, де я могла, я все позамазала, поза... так, як, як я вдома робила.
Використання свічок. Роздайте собі і своїм знайомим, щоб дотримувалися правил безпеки в побуті.
Да, да, да. Да, бо люди зараз топлять більшість дровами.
Да, тим більше триває акція «Безпечне житло» в області. Бережіть себе і життя, і побут свій, і свої сім'ї.
Про мінну та пожежну безпеки розповіли співробітники головного управління Де Ес Ен Ес під час уроку в одній із шкіл села Руська Поляна. Під час зустрічі, яка проходила у формі діалогу, учні початкових класів продемонстрували гарні знання із безпеки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Рятувальники, у свою чергу, використовуючи три де-стенди боєприпасів, показали дітям, який вигляд мають снаряди, гранати та міни, щоб у реальному житті діти не розгубилися та знали, як правильно діяти. Розширення зон безпеки дітей. На Черкащині запрацював ще один клас безпеки. Простір створили у селі Березняки Черкаського району. Завдяки наочним матеріалам, поліграфічній продукції та спеціальним тематичним зонам школярі будуть активно поглинати знання з пожежної та мінної безпек, вивчатимуть правила дорожнього руху та методи надання домедичної допомоги. Генератори – альтернатива під час відключення електроенергії. Проте при неправильному використанні може виникнути пожежа. Тому рятувальники нагадують основні правила безпеки при їх використанні.
Так, генератор на двір? Ні, краще в під'їзд. Чи може на двір? І ще кудись дінеться. Точно, в під'їзд.
Генератор виділяє чадний газ, тому має бути тільки на дворі в шести метрах від дверей і вікон. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну!